Доброго ранку! З вами Олександр Авраменко і урок української мови. Сьогодні поведемо розмову про штучну конструкцію за рахунок чогось. Чи можна парк реконструювати за рахунок спонсора? Ні. Краще це робити коштом спонсора або за кошт спонсора. Чи можна наповнити бюджет за рахунок приватизації? Ні. Краще наповнювати бюджет завдяки приватизації. Чи можна добре навчати учнів за рахунок сучасних технологій? Не варто. Добре навчати учнів можна, використовуючи сучасні технології. Але і це ще не все. Не треба в наведених ситуаціях використовувати слово «дякуючи». Наприклад, реконструювали парк, дякуючи спонсорам. Дякуючи означає висловлювати вдячність. Але ж не про вдячність йдеться в цьому реченні, а про те, за чий кошт зроблено добру справу. Отже, не за рахунок, а коштом, завдяки або використовуючи. Ось і все. Насамкінець лише додам, шануймо себе, дбаючи про чистоту свого мовлення.